І ми на протязі року не набирали нових поліцейських, то порядок набору нових поліцейських передбачений законом України про національну поліцію. А саме, в центральному апараті створюються центральні поліцейські комісії, на регіональному рівні регіональні поліцейські комісії. В ці поліцейські комісії включаються представник від міністра внутрішніх справ, це цивільна особа, представник від голови Національної поліції, представник від керівника Головного управління Національної поліції області і два представники, обрані обласною радою. З моменту обрання представників обласною радою через місяць, максимум через два, має бути створений рекрутинговий центр і поліцейська комісія, її функції входить набір до лав Національної поліції, просування по службі, звільнення, тобто виконання функцій колишніх кадрових комісій. Тому був оголошений відповідний конкурс обласною радою на сайті обласної ради. І сьогодні ми маємо 4 кандидата, які були подані, презентовані відповідними громадськими організаціями. Тому дуже просив би розглянути, підтримати вказані кандидатури для того, щоб на сесії обласної ради ми для себе чітко визначили два кандидата, які будуть працювати на протязі 3 років в поліцейській комісії.